Лютий – місяць обізнаності про вікову макулярну дегенерацію. Це одне з найбільш поширених захворювань зору у літніх людей. Тому медики закликають проходити щорічний огляд в офтальмолога, особливо після 60 років. Як розпізнати цю недугу – в наступному сюжеті.
Вікова макулярна дегенерація – це маловідоме та небезпечне захворювання, кажуть медики. Воно може призвести до повної втрати зору.
Вона виникає зазвичай в людей старше 50, а частіше 65 років. Факторами ризику можуть бути генетична схильність, куріння, артеріальний високий тиск, порушення ліпідного обміну речовин, високий холестерин і багато інших порушень вуглеводного обміну організму.
Аби запобігти розвитку недуги, медики закликають людей регулярно обстежуватись. Софія – одна з тих, хто прийшов на плановий огляд.
Я вважаю, що важливо проходити постійно якісь профогляди, тому що багато офтальмологічних захворювань вони проходять безсимптомно, і важливо слідкувати за своїм здоров'ям.
А ось і результати. У Софії 100% зір.
Була сухість, я пам'ятаю, забула, як називалися ці краплі, але крапала.
Капали на постійній основі.
Угу.
Стало легше, так?
Ні, не на постійній основі, один флакончик купляла і.
Я зрозуміла. Дивіться, так. Чіткіше.
Регулярно перевіряє зір і пан Ігор. Чоловік переконаний, навіть за відсутності скарг у зрілому віці огляди мають бути обов'язковими.
Потрібно кожного року після 50 років на Укрзалізниці. То є так, як обов'язково. І якщо щось є, якісь проблеми, то не допускають до роботи, треба їх усунути. Так, кожного року практично. Ну так для себе я себе почуваю вроді нормально.
Холестерин добрий? Холестерин, показники добрі.
Я думаю, що добре.
Ви обстежуєтеся раз в рік профілактично на медок.
Так, кожного року з роботи.
Викривлення ліній якихось ви не бачите, предмети всі ціленькі. Візьміть собі, будь ласка, цю сіточку, дивіться на крапочку чорну.
Ну, бачу.
Лінії всі плоскі, прямі, викривлень немає.
Так, ні, ну.
Немає. Дивлячись сюди, дивіться, правим очком і лівим очком.
Ну.
Все однаково, так?
Так, все однаково.
Симптоми цієї недуги – зниження чіткості зору та потреба у більш яскравому світлі для читання.
Симптоматично проявляється розмиттям, власне, центральної ділянки поля зору, появою плям, скотом, розмитістю обличчя, деформацією предметів, викривленням певних ліній і таким загальним дискомфортом. Буває вікова макулодегенерація у двох формах – в сухій та вологій.
Це захворювання є поширеним серед людей після 60 років. Через те медики нагадують про вчасну діагностику, а ще відмову від шкідливих звичок.